Двох любив. Одна звалася Мотря, друга Україна.
На виставі «Остання любов гетьмана» у театрі імені Гоголя «Аншлаг». Серед тих, хто вперше приїхав до Полтави побачити історичну драму про Івана Мазепу, матері та дружини загиблих, полонених та безвісті зниклих військових. Це п'ятдесят жінок з різних областей України, яких об'єднав спільний біль, розповідає голова комітету громадської організації «Союз матерів захисту Полтавської області» Лідія Місюренко. Додає, її син у полоні з дві тисячі чотирнадцятого року. І де він, невідомо.
Я дуже вдячна керівнику департаменту культури Полтавської О В А Ірині Водовиченко, яка піклується за нас, за відпочинок наших мам. От, нам безкоштовно ми відвідуємо музеї, безкоштовно концерти відвідуємо. У нас з обласної філармонії співають артисти, приїжджають до нас на, на такі вечері, сердечні бесіди. Сьогодні всі дуже хотіли прийти в театр.
З дві тисячі шістнадцятого року матері, дружини, сестри та бабусі полонених і зниклих безвісті військових згуртувалися у громадське об'єднання «Берегиня», говорить його керівниця Алла Макух. І додає, жінки підтримують одна одну і таким чином разом легше не падати духом.
Ми неодноразово з чотирнадцятого року їздили під Офіс президента, під Верховну Раду. Мами були розрізнені, мами, кожен їздив за свого. Мій син потрапив в полон в п'ятнадцятому році, він провів в полоні більше року. І ось коли його звільнили, ми зрозуміли, що нам треба об'єднуватися. Я вважаю, що саме об'єднання родин надає сили, наснаги переживати такий тяжкий тягар.
Нещодавно приєдналася до матерів пані Тетяна Чоботар з Новомосковська Дніпропетровської області. Вона чекає на свого сина з війни.
Спочатку була похоронка в чотирнадцятому квітні двадцять другого року. сімнадцятого квітня то його вже перевели в статус безвісті зниклий. Тобто були жорстокі бої в Авдіївському напрямку, там Новоселівка, Новоторецьке, і наші синов'я, і чоловіки, ну, вважаємо, що вони безвісті зникли. Ми їх чекаємо, будемо чекати і робимо все, щоб їх повернути. Ну, а там як Бог дасть.
Після повномасштабного вторгнення в мене зник безвісті чоловік після е, військових дій е, на півдні України.
От, і тому я його теж розшукую, як багато мам і жінок, які входять в склад «Берегині».
До повномасштабного вторгнення «Берегиня» опікувалася сімдесятьма родинами зі всієї України, в яких були полонені і зниклі безвісті. Нині ця цифра зросла до півтисячі, констатує голова комітету громадської організації «Союз матерів захист» у Полтавській області Лідія Місюренко.